Фух. Ну що ж, щойно повернулася додому, на годиннику зараз шістнадцять сорок три, я вже вдома. Це був мій перший день інтернатури, як лікаря-інтерна, психіатра. У мене дуже багато змішаних відчуттів, я дуже втомилася, при цьому, ну, в перший день це ж, звичайно, що був такий ознайомчий день, нічого складного. Я бачу хмаринку у вигляді сердечка. Секунду, я маю це вам показати. Ні, ну це сердечко, це сердечко, це знак. Зацінили, да? Це, це не просто так усе. Ем, так, спочатку скажу загальне враження. Я відчуваю себе дуже натхненно. Розумію, що потрібно буде багато працювати, але я якось до цього готова. Я, мабуть, дуже давно очікувала вже цей період життя такий, я це називаю в потоці, коли ти з одного на інше прокидаєшся вранці, готуєш їжу з собою, їдеш кудись, повертаєшся, в тебе ще одна робота. Ну, це у мене було таке в студентські роки, і трішки це було в період, коли я жила в Португалії. А потім не було такого. Потім я почала практикувати як психолог, і ну, це було, це були кайфові два роки. Це були ті роки, коли я прокидалася в пів дев'ятого, в дев'ять. Не поспішаючи, пила свою ранкову каву, а зараз оця моя ранкова кава недопита стоїть, чекає мене. Так, як ви зрозуміли, це другий запис у моєму щоденнику, як я стаю лікарем-психіатром. І сьогодні я буду розповідати про те, що ми робили в перший день, як взагалі це виглядало все, і що я буду робити в подальшому. Вранці ми пройшли на вісім п'ятнадцять, зустрілися разом із генеральним директором в актовій залі. Там він нас представив іншим лікарям. В нас виходить буде як? П'ять лікарів-психіатрів інтернів і чотири лікаря-психолога. Так, інше він нас розподілив по відділеннях, побажав успіхів, наголосив вкотре, що тут не прохлаждаються, а реально працюють. І з цього відділення, ну, з відділення, з цієї лікарні, об'єднання, виходять із реальними знаннями, і після навчання тут, після інтернатури тут, ми будемо реально класними фахівцями, на що я дуже надіюсь. І уявіть собі моє здивування, мій шік-шак-шок, коли п'ять лікарів-інтернів, як я вже сказала, нас всіх розподіляють по відділенню і називають першу пару, потім називають моє прізвище, і я чекаю, що назвуть ще одне прізвище, щоб я була з кимось в парі. І потім називають знову два прізвища, і я розумію, що я буду одна. Я буду одна в відділенні <laughs> наступний місяць. І така пу-пу-пу. Але це не мінус, тому що у мене буде у відділенні Лікар-інтерн другого року. Тобто я не сама, а з лікарем-інтерном другого року. І я можу йому задавати всі запитання. А я люблю задавати запитання. Уявіть собі, цей лікар-інтерн не просто лікар-інтерн другого року, а він ще й староста всіх інтерн. Староста всіх інтернів. Ну, коротше, людина з погонами. Мені фартануло і досить відкритий, і йде на контакт. <laughs> Контактний. У відділенні завідуюча запитала у мене про моє життя, звичайно, хто я така. Потім сказала, що я маю на понеділок підготувати, які теми, які розділи розглянути, підготуватися. І я для цього навіть купила блокнот. Зараз покажу вам. Ну, давайте я вас ще познайомлю зі своєю сумкою. Тут в мене є такий гриб, чохол для помади. Показую блокнот. Розпаковка. Як я могла обійти блокнот із стікерочками? Звичайно, що ніяк. Всередині він просто звичайний в клітинку. Нічого особливого. Але жарт про стікерочки чому? Секунду. В цій хаті я магнат на стікери. У мене тут є стікери, наліпки, такі, які я клею просто собі е, в щоденник.
Боже, це дуже ліричний відступ, да, пішов? Ми це прискоримо. Коротше, в мене є мільйон різних типів стікерів.
Це моя залежність. Коротше, на понеділок я маю підготувати конспект. Ну, мені цього не говорили, але е, мій колега, студент, інтерн другого року, натякнув, що він писав конспекти. Хто я така, щоб не повторити цього шедевру? Я взагалі дуже любила писати конспекти в медичному університеті, тому що а, я вміла вибирати головне із головного, тому що в медичній літературі немає ніяких <laughs> другорядних, реально другорядних термінів чи інформації. Здається, що все важливе, але виділити важливе серед важливого – це мистецтво. Плюс я дуже люблю виділяти це різнокольоровими ручками, фломастерами, тому мені це зайде. Сьогодні навіть я трішки долучилася до написання історії хвороб. Точніше, я у лікарняних виписках проставляла дати різних обстежень, що вважаю вже неабиякою роботою. До речі, що я не сказала, після того, як нам генеральний директор сказав, по яких ми відділеннях ідемо, нам, нам провели інструктаж із техніки безпеки.
Фраза, яку я запам'ятала, яку я вважаю суперважливою. Виділяємо в рамочки. Психічно хворі люди – це травмуючий фактор. Так, багато про це говорилось. Потрібно бути обережним, не ходити одному по коридорах, обов'язково не ставати ні до кого спиною, говорити спокійним тоном, розважливим, дружелюбним і бути душкою. Ну і, звичайно, техніку безпеки говорили стосовно пожежі і тому подібних речей. І з того, що вам може бути ще цікаво, це те, що робочий день лікаря-інтерна-психіатра триває сім годин дванадцять хвилин. Чесно, не знаю, можливо, у всіх лікарів-інтернів так триває, але е, один психіатр пожартувала про те, що швидше за все, чи через те, що у нас шкідлива робота. Отже, найближчі два місяці я буду у відділенні. Як часто я буду знімати такі відеощоденники, я не знаю. Можливо, у мене буде багато думок після наступного тижня, а можливо, через місяць у мене буде багато думок. Але як тільки вони накопичуються, я обов'язково буду знімати, ділитися враженнями і розповідати, що і як. По графіку роботи у мене буде п'ятиденний робочий день із вісьми п'ятнадцяти до п'ятнадцяти сорока двох. Субота-неділя завжди будуть вихідні. Це дуже тішить. Ну і на кінець показую, з чого я буду готувати конспект. Це вступ до психіатрії, ось така товстелезна книжечка. І можу похвастатись, що я її купила за національний кешбек від держави. Так, я навчаюся в інтернатурі за контрактом, тобто я буду платити власні кошти за те, щоб там навчатися, але щось таке я від держави отримала, наприклад, цю книжку. Ну, на цьому все, не буду затягувати це відео. Дякую за перегляд. Діліться запитаннями в коментарях, можливо, якимись е, відгуками, якщо ви лікар-інтерн. Будемо разом досліджувати психіатрію, і ви можете за мною спостерігати, як я стаю лікарем-психіатром. Всім гарного дня. Па-па! Ну, до речі, я сьогодні була ось так, при параді.